У центрі надання адміністративних послуг Білецької територіальної громади запрацював паспортний стіл. Жителі навколишніх сіл відтепер можуть оформити тут закордонні паспорти, так і громадянина України у формі ай ді-картки. Семирічний Захар Карпик в очікуванні свого документа. Школяр розповідає, чому йому необхідний паспорт та як він готувався до його оформлення.
Я прокинувся, мама мене розбудила. Я не хотів йти до школи. Потім мені мама сказала про паспорт, і я пішов.
Куди ти плануєш їхати?
Мені ж мама не сказала.
З моменту запровадження безвізового режиму в Україні послуга з оформлення та видачі паспортів громадянина України та закордонного більше користується попитом, зазначають фахівці. Цього дня у ЦНАП з Великого Глибочка приїхав і дев'ятнадцятирічний В'ячеслав. У хлопця завершився термін дії українського паспорта. Нещодавно він дізнався про нову послугу та вирішив звернутися до спеціалістів, аби поновити свій документ.
Дізнався, що тут є, можна поробити його. Ну, мені тут набагато ліпше, чим їхати до Тернополя, чекати. А тут приїхав і зробив. Тут люди дуже якісно, швидко роблять.
Якщо терміновий паспорт, вартість буде коштувати вісімсот двадцять гривень. Що стосовно закордонного паспорта, оплата буде термінового тисяча чотириста дев'яносто шість, це у термін сім робочих днів, нетермінового вісімсот п'ятдесят шість гривень у термін двадцять робочих днів.
На кожного відвідувача у паспортному сервісі Білецької територіальної громади чекають висококваліфіковані фахівці. У приміщенні створили комфортні та професійні умови для того, аби люди змогли якісно та швидко отримати документи.
Людині не потрібно робити фотографій, вона приходить на місце, я беру необхідний пакет документів, ми проплачуємо квитанцію, також на місці в нас існує термінал, робимо відцифроване електронне фото, відбитки пальців та електронний підпис.
Це завдяки нашим підприємцям, завдяки тому, що вони сплачують податки, ми закупили обладнання і вирішили ще зробити нову послугу. І от завдяки нашим захисникам і захисницям ми можемо зараз відкривати ті ЦНАПи і нові послуги для жителів нашої громади.
У центрі надання адміністративних послуг Білецької територіальної громади у майбутньому планують, аби жителі їхньої громади також мали змогу оформлювати в них водійські права.